Я мама Паші Лі. Він актер, телеведучий, режисер дубляжу, педагог, співав в фабриці зірок X Factor. Ще займався хореографією і дітками. І все в нього вдавалося дуже добре. Він, якщо брався за якусь справу, в нього це так получалося, він доводив це все просто до ідеального. Я так радувалася щиро за його підняття, як він трудився. Я його дуже підтримувала всьому, дуже гордилася своїм любимим сином. Мій син родився в місті Євпаторія, де прекрасне море, де є сонце, де лунна дорожка. Він дуже любив ходити. Ми любили біля моря, коли вечором не жарко, шум моря, крик чайок. І так я відвела його в театр. Ми погуляли і пішли в театр. Йому було шість з половиною років. Ми прийшли на виставу. Він дивився виставу на одному подиху. Коли закінчилась вистава, він мені сказав: мамочка, подождем, пускай вийдуть всі люди. Я говорю: добре, синочок, почекаємо. Всі вийшли люди. Мій синочок встав і пішов до сцени. Там закрили штори. І він підійшов і понюхав. І я зрозуміла, що моя дитина просто надихнулася цією атмосферою і дуже йому сподобалося у театрі. І сказав: мамочка, ти отведеш мене в театр? Конечно, синочок, я буду приводити тебе, і якщо ти хочеш виступати, давай, я зараз піду і ми поговоримо з режисером. Ми поговорили з режисером, звичайно, він сказав, що немає місця, в нього все зайнято. Але Я попросила: Паша, розкажи, будь ласка, вірш, який би ти хотів розказати на сцені. Він пішов на сцену і почав розказувати вірш. І режисер був в захваті і сказав: добре, я беру вашого сина в театр. І зразу після того, як я його почала приводити, він отримав першу роль Муха-Цокотуха. Який він був щасливий в театрі, радісний він біг, який би він не був втомлений після школи, він завжди біг в театр. Працював телеведучим в каналі «Дом». І мені дуже сподобалась одна із двадцять другого лютого та з Танею Чехович була передача. І це була неймовірно прекрасна передача про незвичайних українців. І він у цій передачі був настоящим, от просто настоящим, таким, яким він був.
В две тысячи двадцать втором году хотелось бы мне еще стать не только поваром и актером, но еще и блогером и телеведущим, потому что никогда не поздно пробовать новое. Я хочу, могу, готов и буду пробовать новое вместе с вами.
Йому так було комфортно на цій передачі з Танею Чехович. Коли він закінчив цей ефір, я його набрала і сказала: синочок, ти мені так сподобався в цьому ефірі, ти був такий настоящий, така тепла була передача. Я пишаюсь тобою, сину. Мій син купив мені квартиру в Ірпені. І коли почався вірус, коронавірус, нас з роботи практично розпускали, ну, на півроку, напевне, що. І ми сіли, обговорили з сином, що я поїду, в мене мама старенька, я поїду на Западну Україну, буду робити ремонт в доміку, який подарила мені мама. А він сказав: я, я переїду тоді, мамочка, в твою квартиру. І ми це рішення прийняли за два дні. І за два дні зібралась, освободила квартиру і поїхала на Западну Україну. І синочок жив у мене, в моїй квартирі, яку він мені купив. Він був щасливий, він був сам собі хазяїн.
Йому дуже подобалось новострой, дуже гарна квартира, і збирав гроші на свою квартиру. Коли двадцять четвертого числа в сім ранку він мені подзвонив, що почалася війна. Я стала його умоляти: синочок, будь ласка, прошу тебе, збирайся, приїжджай. Я тут зробила вже ремонт на Западній Україні. В тебе є прекрасна своя кімната, ти будеш тут працювати. Нехай це все пройде. Він мені сказав: мамочка, я дуже чувствую, що я потрібний тут. Я коли вийшов на вулицю, коли ми розмовляли вечором уже двадцять четвертого, як суетяться всі люди, вони не знають, куди йти, куди бігти. Е, всі дуже переживають, діти нервуються. Мам, я дуже потрібний, я поможу людям. Я розумію, що я тут поможу людям вибратись звідси і обов'язково приїду. Ми кожен день терпеливо розмовляли, але кожен день я говорила: синочок, будь ласка, виїжджай. Він печатав карти, розпечатував, помагав людям. Пішов в Ірпінську міську раду, де помагав і волонтерив. Був волонтером. П'ятого числа, коли він мені вечором зателефонував, сказав: мамочка, я буду дуже коротко говорити, тому що немає зв'язку, світла. Ми втекли до Віолети, тому що вже там не можна знаходитися в Ірпінській раді. Ми переночуємо, і я завтра буду вибиратися. Я вже зібрав тривожний чемодан, і мене буде ждати друг Діма. Я рано продумаю путь. Коли він мені сказав, що я рано продумаю цей путь, в мене застило серце. Я сказала: синочка, остановись, пожалуйста. Мене застило серце холодом. Будь ласка, пересиди цей день, умоляю тебе. Нікуди не виїжджай. Він мені сказав: мама, ти просто переживаєш. Все буде добре, не переживай. Я приїду, все буде добре. Шостого числа, коли я рано йому писала і набирала, в нього не було зв'язку. Я зв'язалася з Зоряною.
Це був жах у моєму житті. Вся неправда просто убивала мене ще більше від того горя, яке в мене сталося. З цієї брехні дуже важко вийти. Але дякую людям, журналістам, які мене почули і написали цю правду. шостого числа. Так вони і зібралися виїхати, Паша, Тарас і Ірина. Вони зібрались виїхати і забрати свої речі. І Пашу ждав його друг Діма, і він все ж таки рішив знайти той путь, який він має вибратися. І вони доїхали до вулиці з Університетської. Вони доїхали до Пушкінської і почали їх розстрілювати. Такий був страшний послідній путь, який для мене обернувся трагедією і страшним сном, яким я живу і зараз. Боже, це така втрата найліпшої дитини в світі, яка мені допомогла, яка мене содержала, а з мамою, яка у мене мама старенька і слаба людина. Зараз я не знаю, як далі жити. У мене нема сина і нема підтримки. Це все, що в мене було. Коли сталася трагедія, я цей ад пережила десять днів. Мені здавалося, що це десять років. У мене один день був за один рік.
Я дзвонила, телефонувала всім, міліції, морги, скорі, больниці. Ніхто не брав трубку. Воєнкомат, мер города, ніхто не брав трубку. Я просила по Фейсбуку, написала: умоляю вас, ірпінці, будь ласка, хто бачив? Написала, де знаходиться машина. Підскажіть, поможіть, умоляю. Мені перезвонила одна учителька і сказала: я дам вам номер телефону бившого мера города, він дуже людяний. І правда, він один, який взяв трубку. І я з ним розмовляла. Він сказав: ми вивеземо вашу дитину. Як тільки закінчиться там бой, там зараз дуже великий іде бій, і захватили ту вулицю орки. Але на самому ділі мені вивез дитину Максим Шевченко, який чотири рази їхав забирати мого сина. Його обстрілювали. Він, напевне, ліпше про це розкаже сам. Але я дуже вдячна цій людині. Він настоящий герой. Він забрав з того пекла мою дитину і відвіз до Ірпінського моста. Дальше забрала міліція. І так привезли, зробили прощання. І привезли мені його в Карпати. Поховання пройшло по християнському обичаю, так як мій син був віруючою людиною. Провели самі близькі люди і провожали його в церкву, і поховання пройшло По християнському закону, по якому би, я думаю, що він хотів. Боже, росіяни, мені здається, що я вас ненавиджу. І в мене живе страшна помста. І я дуже недобре відношусь до них. Не знаю, я ніколи не прощу. Просто ніколи.